Усім алоха, з вами Гріфер. І сьогодні ми будемо обозрівати гру під названням Neon Rider. Це дуже класна гра, в неї класна музика, в неї класно позліпати і пограти так, недовго. А можна і залипнути на пару часов. Я взагалі, коли перший раз її загрузив і включив, то я залипнув на години дві. А може і на три. Я не пам'ятаю вже. Це дуже крута гра. Совітую всім в неї пограти. В чому тут суть? Тут потрібно догнати суперників або зробити так, щоб вони врізалися в той слід, що остається після тебе. Ну, як ви побачили, тут остається після того, як ти їдеш. Ось. Я виграв. В цій грі насправді виграти везіння. Ти можеш виграти легко, а можеш і програти буквально зразу, як тільки зайшов. Як повезе. Але це дуже крута гра. В неї можна залипнути і забути, що ти робиш. Не знаю. Вона проста, класна, прикольна. І що я буду казати? Які в неї требування? Да в неї хоча б, блін, на кнопочному погулять можна. На калькуляторі, як кажуть. Графіка в неї реально престижна. Якщо ви будете дивитися мене на телефоні, то ви побачите, яка насправді графіка. Ого, мені пощастило там. <coughs> Не зважайте уваги, я трохи переболів. От якщо хто комусь цікаво, ну може, якщо хтось, звісно, ну, звичайно, мене дивиться, там, що я не відповідаю на запитання. Бо ви подивіться, коли ці відео виходять, ну, напевно, кожні 2-3 години, а може і півчаса кожне. Їх недовго записувати і знімати прикольно. У мене будуть часто виходити відеоролики. До речі, якщо хоч хтось мене подивиться, <laughs> на що я сумніваюся, то, будь ласка, напишіть мені, що мені знімати. Ну, я можу зняти проходження якоїсь гри, якщо захочете. У мене є сітєві шутери, там як, ну, як шутери, да, шутери. Dragon City, там Дракономанія. Я люблю взагалі ігри про драконів. У мене їх багато, іменно що інтернет-ігри. Я можу пограти, звісно, якщо ж ви хочете. Напишіть, будь ласка.
Ну, це все. В цій грі можна вимірювати любу другу фігуру. До речі, ось тактика вам. Берете, так робите. І потім їм, ну, це боти, і їм, кстати, до речі, в цій грі можна не тільки з ботами, а й з настоящими людьми по Wi-Fi, там, ну, создати Wi-Fi або по Bluetooth даже якось можна. Ну, на цьому мій обзор закінчений. Дякую за увагу. До побачення. Всім удачі. Пока!